Майстер-класи, розважальні заходи та ігри, кіноперегляди, семінари та багато інших цікавих заходів. У Панютинському старостинському окрузі Лозівської територіальної громади з березня поточного року діє соціальний проєкт «Спільно з тобою», який створили жінки-переселенки волонтерського центру «Разом нас багато». Ініціативу створити соціальний проєкт підтримала грантом Українська волонтерська служба, розповідає засновниця благодійної організації «Благодійний фонд «Спільно з тобою» Юлія Зайцева. Насамперед, цей проєкт створений для дітей та підлітків старостинських округів громади, як для внутрішньо переміщених осіб, так і для місцевих мешканців. Це простір, у якому діти мають змогу розвиватися, навчатися, розважатися та відволікатися від страшних подій сьогодення, зазначає волонтерка.
Для місцевих, щоб вони... Мета була перш для всього – займатися дітьми, щоб діти могли оставатися дітьми. Ну, то, що їх там в школі навчають, це дуже добре, це ніхто, ну, їх же ж там навчають, а хочеться, щоб вони трошки розслабилися. Ну, наразі дітей, ну, парк якийсь повести ж, ну, нікуди ж не поведеш, правильно? Як, е, якісь кружки, якісь ще щось, ну, вони десь є, але їх дуже мало, і ніхто не знає. А сам перед діти В П О, вони, які зареєстровані в Лозівській громаді в школах, так, вони там десь щось там навчаються, але багато дітей, які залишилися онлайн в своїх закладах освіти. І вони не приймають отут участь. А їм теж хочеться ж десь приймати участь. Там, господи, даже просто попригати, це теж, це, це теж важливо. Щось поліпити, щось помалювати, навіть кіно подивитись, вони вже всі разом, вони вже дивляться, і це ж ще у них чаювання. Вони вже ж там, ми їм завжди після кожного заходу ми їм устраюємо чаювання з солодощами, і вони вже ж там можуть спілкуватись між собою, там хто де, вони там кожен розказує, я там звідти, а в мене там було то, а я там по шкільній програмі щас це навчаю, і вони вже там з собою комунікують. Дуже багато впливає спілкування з В П О. Ми ж напряму з ними контактуємо, правильно? І ти розумієш їх потреби, розумієш їх боль, і що вони хочуть. Е, у нас було там опитування, не просто ж ми придумали це для дітей, нам так от, ну, то, що мені так хочеться, да. Але ж є розмови з В П О, які теж нам доносять, що куди мені дитину повести, що мені з нею, ну, мені ж теж хочеться, не всіх же ж є е, средства, щоб там відвести який, ну, в Лозовій є такі якісь там, ну, для дітей, щось є, я не, не заперечую. Але, ну, це ж вести треба, а вони теж хочуть, щоб їх діти приймали десь участь. Тому це перш за все то, що хочуть люди. От вони там Їм навіть <laughs> були такі розмови. У нас наші виховані кажуть: "Боже, мені просто навіть самі хочеться прийти, поіграти в настольні ігри. От хоч просто відволіктись від от, от этого всього. Ну, тому що воно ж все одно давить". Ну, дивіться, у нас же ж є такі, яким вже повернутися не то, що нікуди. В них навіть немає саме болюче, що в них навіть немає тих фотографій. Ну, нема нічого, щоб навіть згадати, що було.
Організатори проєкту впевнені, що цей простір – чудова можливість для дітей вдосконалити свої навички спілкування, взаємодії один з одним, самореалізуватися, навчитися робити щось своїми руками, отримати нову інформацію та проявити себе в творчості. На майстер-класах діти розписують фігурки, чашки та екосумки, плетуть з бісеру, створюють вироби з пластиліну і ляльок-мотанок. Також волонтерки влаштовують кінопокази разом з відвідувачами простору. Улюбленими серед дітей є і настільні ігри. Навесні у теплу пору року проводили конкурс малюнків на асфальті на тему «Яким діти бачать майбутнє України». Крім цього, проєкт «Спільно з тобою» намагається підтримувати місцеву дитячу футбольну команду «Олімпія». На початку літа спортсменам подарували футболки, м'ячі та маніжки. Разом з дітьми підтримку від волонтерок отримують і їх батьки.
Ще дуже важливо, що допустим, діти, які вже там, ну, підлітки, вони приходять самі, самі, а як маленькі, вони приходять з батьками. Бо це, ну, це дуже важливо, ну, як себе поведе дитина, як себе ще щось, а мало ли що ще може. І вже навіть батьки, вони з нами теж там щось ліплять або сидять, теж слухають, теж чаюємо. Ну, це ми спілкуємось, спілкуємось, і є такі, що вже самі там предлагають, а може ми там такий там майстер-клас, може там ще щось.
Юлія Зайцева говорить, від дня створення й до сьогодні проєкт «Спільно з тобою» підтримує багато небайдужих людей.
Або щось для дорослих, ну, можливо, для дорослих, насамперед для
Завдяки партнерам, які допомагають матеріалами для майстер-класів, іграшками та книжками, смаколиками, волонтерки мають змогу влаштовувати для дітей різноманітні заходи. Невід'ємною частиною проєкту стала Панютинська публічна бібліотека. Юлія висловлює подяку працівницям книгозбірні за співпрацю та реалізацію багатьох творчих ідей для дітей, а також всім, хто не залишився байдужим та долучився до цієї благодійної справи.
направити до психолога, направили консультацію. Дуже дякую всім тим партнерам, які в нас зараз є вже. Це стабільна допомога. Ну, от, стабільна, дуже їм вдячні. Це і малий бізнес, який відгукнувся з різних куточків України, надсилали і іграшки, і ось ви даже там якусь там мебель, якусь ще щось. Ну, дуже багато, правда. Нема байдужих, як ото кажуть, людей, нема.